Преподобний Феодосій народився в Каппадокійському краї. З дитинства мав дуже гарний голос і тому був посвячений у церковні читці. Близько 451 року Феодосій відправився в Єрусалим. По дорозі в Антиохії зустрівся з Симеоном Стовпником, який, як говорить житіє, обнявши, цілував богонатхненного юнака і прорік йому, що станеш пастирем словесних овець. Благословивши його, відпустив. В Єрусалимі святий Феодосій відвідав місця євангельських подій і став учнем преподобного Лонгіна, що проживав при стовпі Давидовому. За дорученням Лонгіна Феодосій переселився до церкви Пречистої Владичиці Богородиці, яка була побудована благочестивою і чесною вдовою Глікерією на півдорозі між Єрусалимом і Віфлеємом. Але, бажаючи усамітнення, через деякий час пішов у пустелю і поселився в печері, в якій, за переказами, зупинялися волхви, що прийшли поклонитися новонародженому Ісусу. Незабаром навколо Феодосія утворилася чернеча громада. На прохання ченців вибрати місце для будівництва монастиря Феодосій взяв кадильницю, вклав у неї холодні вугілля, фіміам і вийшов у пустелю. І пройшов багато пустельної землі, аж до місця, названого Кутила, і до берегів Смоляного озера. Замислив повернутися в печеру, раптом вийшов із кадильниці дим запашний, і пізнав святий, що то є місце, на якому ж благословив Бог обителі бути створеній. На цьому місці була побудована церква, келії, і незабаром виникла велика обитель, що отримала назву Лавра Феодосія Великого. У ній був введений монастирський устав Василія Великого, і лавра стала першим монастирем Палестини. До кінця життя Феодосія в ній проживало до 400 ченців. У палестинській пустелі Феодосієм було влаштовано ряд будинків для паломників та лікарень. У лаврі було побудовано декілька церков, богослужіння в яких проходило на різних мовах. Феодосій був другом преподобного Сави Освященного при Єрусалимському патріархові Салюстію. Ченці Палестинської пустелі звернулися до нього з проханням поставити Феодосія і Саву архімандритами та начальниками всіх монастирів, що знаходяться близько Святого Граду. Патріарх задовольнив прохання ченців. Феодосій став архімандритом всіх палестинських спільножительних монастирів. У період правління імператора Анастасія І в столиці імперії загострилися монофізитські суперечки. Почались заперечення рішень Четвертого Вселенського собору. Імператор дотримувався монофізитства та почав гоніння, у відповідь на які Феодосій прийшов у Єрусалим та у храмі гробу Господнього з амвону проголосив: «Тим, хто чотири святі Вселенські собори не приймає, як же й чотири Євангелія, анафема хай буде». За свої опозиційні дії святий Феодосій був підданий ув'язненню, з якого вийшов після смерті Анастасія. Боротьба Феодосія з монофізитами отримала позитивну оцінку з боку папи римського Фелікса і антіохійського єпископа Єфрема, які направили преподобному свої послання.
Преподобний Феодосій за життя здійснював багато зцілень та інших чудес, приходячи на допомогу бідним. Одного разу він молитвою погубив саранчу, яка спустошила поля в Палестині. Його молитвами воїни зберігали своє життя і отримували порятунок заблукані в пустелях. Братія отримувала за молитвами преподобного одяг, помножувалися хліби. Одного разу преподобний велів вдарити в било, щоб братія зібралась на молитву, і сказав: «Гнів Божий насувається на східну країну». Через кілька днів стало відомо, що сильний землетрус зруйнував місто Антиохію. Преподобний Феодосій мирно відійшов до Господа в 529 році у віці 105 років після тривалої хвороби. Тіло його було поховане в печері трьох волхвів.